Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу Avon травень 2024. Це було моє останнє замовлення в травні. Ну, а я обіцяла вам зараз показувати всі свої замовлення, тому робимо огляд. Тим паче в травні у нас була така акція. За кожні там, не пам'ятаю, ну, умови, треба було з певних сторіночок замовити продукцію, і також за кожні там 500 гривень чи скільки по каталогу можна замовляти було продукти по 15 гривень. Тому буду показувати, що по 15 гривень отримала я. Так, ну і давайте дивитися, що взагалі замовляю. Кулькові дезодоранти брала на продаж, на магазин, тому що чоловікам завжди беруть Avon, або хтось іще бере антипреспіранти. Але якщо кулькові, то тільки Avon. А жінки, жіночі кулькові я продаю більш дорогі з інших компаній. Жінки для себе купують ті, а чоловікам <laughs> беруть ось ці по 85 гривень. Так, далі крем для тіла з оливою. Ось так от він виглядає, бачите, там є такі часточки, дуже-дуже густий, тому що брала його, на нього була акція, якщо я не помиляюсь, 229 гривень, а у мене є клієнтка, яка його завжди купує. І так як вони будуть дорожчі, то купила, щоб потім, коли вона прийшла, в неї скінчиться, вона недавно купувала, у мене вже він був. Не знаю, по даті він свіженький, ось 24 рік, хоча переживала, тому що зараз йде вся продукція зі складу в Києві, і є такі продукти, які приходять ще й за 22 рік. Тому, я думаю, нас радують ось такими акціями по 15 гривень, щоб скоріше цей товар скінчився, який ось-ось буде непридатний до <laughs> споживання. Так, але масло для волосся, саме червоне, у мене продається найбільше, всі шукають зелененьке досі, хоча його вже давним-давно немає в каталогах, знято з виробництва, але ось це червоне теж у нього приємний аромат, і якщо обирати там між коричневим чи синеньким, завжди купують ось це червоне. <clears throat> Так, далі аромат лак чоловічий, брала два, тому що, хоча він і був дорожче в травні, чим буде в червні, але я знаю, що я його продам. Це такий аромат, який я продаю завжди. В кінці травня взагалі ось тільки отримала два, дівчина прийшла, обирала чоловіку і папі, взяла два цих лак і пішла. Тому <laughs> лак у мене завжди повинен бути в наявності. До речі, це мій улюблений аромат ще з тих часів, як він з'явився, коли я зареєструвалася. До речі, в травні у мене було рівно 20 років, коли я зареєструвалась в Avon, тому що в 2004 році, в травні, я вперше зробила своє замовлення в Avon і залишаюсь тут і досі, тому що є такі клієнти, які у мене робили те замовлення перше, і вони досі <laughs> роблять у мене замовлення в Avon, тому з Avon не можу піти, хоча вже Майже нічого сама з Avon і не використовую. Але <laughs> чоловік ось цей аромат я беру завжди в Avon. Так, далі. Далі в мене в замовленні крем від натоптишів 90 гривень. І ось ці кремчики, це я брала на продаж з Avon Care. Чому? Тому що завжди питають з плюсиком. А тут ось ці плюсики намальовані, тому інколи їх беруть, тому що того плюсика, який був раніше, він також знятий з виробництва. До речі, в коментарях діліться, що у вас такого частіше за все <laughs> питають, хоча його вже немає в каталозі. Так, креми, не знаю, 89 гривень, 75 мл, їх купують замість тих, тому купувала на продаж. Далі ось такі олійки для губ з шимером та просто олійка. Вони були зараз по 159, тому що бувають і 229, так як в червні ось, наприклад. Але в травні вони були 159, купила ось таких ось дві, тому що її беруть більше. У мене є постійні клієнти, а з шимером взяла одну, тому що інколи дівчата спрашують, щоб таке, щоб переливалось на губках. Так, далі аромат числа 50 мл закінчився, у мене брала. Блю також чоловічий, це класика, яку <laughs> досі купують. Не знаю, особисто мені він не подобався, але клієнти його обожнюють, чоловіки приходять і жінки навіть приходять, ні, мені тільки синенький і більш ніякого, тому купувала. Так, далі брала, бо на акції був ось такий крем для стоп з лавандою. Тут мені подобається, що 150 мл, 159 гривень, а тут він був на розпродажній цій сторіночці, там, де взагалі тільки 10% знижка, але 119, якщо я не помиляюсь, гривень. У мене залишився він один наявності, то я вирішила взяти ще один, щоб клієнти не чекали довго. Так, далі в замовленні у мене ось ці два антивікові кремчики, денний та нічний. Нічний йде гель, а денний крем іде з SPF 30, це веганська формула у них. Це з бюджетної лінійки Avon. Взагалі вони коштують 229 гривень, а цього разу в травні вони були по 159 гривень, то жіночка сказала, отримаю якусь виплату, <laughs> не знаю, чи пенсію, чи виплату, ну, взагалі отримаю виплату і прийду заберу. То замовила і дві, відкладу, без спирту, не знаю. Взагалі це така лінійка, яка багатьом підходить, хто хоче недорогий, але бюджетний, купують саме ось ці. Так, з більш дорожчих купувала, з'явилася ось нова лінійка. Це у нас іде кремчик під очі для обличчя та сиворотка. Коштував такий набір 1249 гривень за цінами каталогу. У мене мої дівчата з команди особисто брали собі і задоволені, сказали, дуже класний кремчик. У мене жіночка взагалі там три замовлення в Avon робила, і в кожному замовленні в неї були ось ці набори.
Їй дуже-дуже сподобався. І також ось цей Sensitive з колагеном крем брала. Тут теж йшов набор, не пам'ятаю. Теж крем для навколо очей та крем для обличчя. Але, ну, запитують кремчики, тому беру і більш дорогі, і більш бюджетні лінії. Все рівно є клієнти, які купують їх. Хтось може собі більш дешевий, а хтось більш дорожче купити, але це все на продаж. Брала, тому що зараз замовлень в мене в Avon, ну, скажу чесно, їх маловато. Щоб так от по каталогу просто замовили, ну, мало, тому купую просто сама і продаю, коли приходять до мене до магазину клієнти. Ось, наприклад, з олівчиками. Зараз <laughs> не всі не доставала, покажу вам чому. Зараз ось брала олівці. Зараз дуже класно купувати стали саме ось такі кольорові. Синенькі, зелененькі, дуже подобаються людям коричневі. До речі, зараз олівчики для очей. І була ціна 119 гривень без всяких умов, тому що були і 129, і 149. Якщо купуєш два, то брала поки по 119. Я знаю, що це та продукція, яку я все рівно продам. Ну, тому що їх гарно купують. І брала ось таку туш «Легенда». Хто хоче, питає у мене в Avon з силіконовою тоненькою щіточкою, то беру ось цю туш. Туші теж ейвонські дуже стала погано продавати. Найбільше продаю з фармасі, і, ну, я розповідала і показувала в оглядах, що фармасі туші у мене купуються найбільше. Проте є такі, які полюбляють Avon і хочуть тільки Avon, то замовила ось цю легенду. Далі інтимки. Інтимки не брала, але Avon інтимки закінчилися. Є такі, хто привик до них і інших не хоче, тому брала, хоча зараз вони йдуть уже без дозатору і 250, але не 300 мл, як були раніше, а коштують так само 109 гривень за цінами каталогу. Так, що ще по каталогу? Ось такий спрей для легкого розчісування. Це у мене замовила дівчинка, вона хотіла і один такий, один з фармасі, але фармасі зараз наявності нема, то замовила ще один з Avon. І ось такий аромат Summer White, класичний, синенький, це саме перший аромат, який був з цієї лінійки. Також закінчився, інколи його запитують, а була акція там за умов придбання було, але вона була 209 гривень, а так як вони зараз і 270 є, і 300 гривень в каталозі, то вирішила замовити. Хоча зараз 259, така ціна, <laughs> до речі, непогана, то буду в червні замовляти, але вже ось такий тільки оранжевий, тому що він найходовіший. Так, ну і подарунки по 15 гривень.
Думаю, вам всім видно вже. Як завжди, щось минулого разу у мене було, ну, що я не знімала огляд, у мене була кофтинка, а зараз біжутерія. Біжутерія, дівчата, не знаю, <laughs> ну, ви самі розумієте, що, не знаю, можливо, хтось і може продавати, я ні. Ще ось, коли буковка Ж, літера, вибачаюсь, літера Ж, підвісочка, то у моєї подружки є, о, у моєї доньки є подружка, звати її Женя, то я думаю, вона просто їй подарує її і все. Тому що, ну, не знаю, я не вмію їх продавати за 15 гривень, то, думаю, віддам доньці і хай дарує. Так, туш Марк, от, до речі, ось це ось мені сподобався продукт найбільше, тому що інколи ось цю саме салатову її запитують, дата в нас іде 02.22, це до 02.25, якби, до речі, дуже непоганий ще й по срокам, тому що за 15 гривень, ну, ще є час, щоб її продати. І продам її за 230 гривень десь, то зароблю на ній. А ось з тоналочкою, ось такою, Ліхт Іворі, він дуже світленький. І дивіться, 12, 21. Це до 12-24 сроки у нього, тобто йому залишилося півроку і все. Якщо, не знаю, поставлю його на мінімалку, або розіграю, або подарую, тому що я не можу продавати товар, в якого там сроки вже закінчуються. Не знаю. Так, далі спрейчик для тіла за 15 гривень. Так, 02,22, ну це теж можна ще трошки більше, чим півроку, але це таке, що влітку можна продати і коштує він недорого. Ну і ось ці лосьйончики, до речі, мені сподобалось за 15 гривень, тому що влітку їх запитують з дозаторами, тому я думаю, що я їх все ж таки продати зможу по 200 гривень і 750 мл. Єдине, що прийшли два однакових, і по даті вони, до речі, теж 01.22. Тому це мене трішки засмучує, тому що 01.25 закінчиться срок придатності. А самі розумієте, об'єм не маленький, тому не знаю. Але, ну, краще ось <laughs> вже отримати це за 15 гривень, чим тоналку. Не знаю, можливо, я така, знаєте, скажи дякую за те, що взагалі щось прислали, але я завжди за те, що якщо компанія дає якісь акції вже і ти виконуєш умови не маленькі, то, ну, подарунки повинні бути також трішки, щоб їх можна було реалізувати або використовувати.
Ось таке замовлення все було. Не знаю, коментуйте, що у вас найбільше запитують зараз в Avon, те, чого немає в каталозі. Мені просто дуже-дуже цікаво, тому що у кожного був свій якийсь продукт, який полюбляли. До речі, отримала ось такий каталог, і тут є новиночка. Дівчата, хто дуже-дуже давно, не знаю, знаєте, ось з'явився, ці були і поперед спрейчики для тіла, місти для тіла, а ось цей, написано цитрусовий квітковий. Знаєте, що він мені нагадує? Ну, це ті, хто був дуже-дуже давно, був такий аромат Вінк. Я його просто обожнювала, я тоді тільки-тільки зареєструвалась, то я брала його не один, він був 40 гривень коштував. <laughs> Коштував аромат і покажу вам нотки. Так, лимон, жувальна гумка з фруктовим смаком, рожевий цукор. От він мені так нагадує аромат Вінк, не знаю, можливо, я вже трішки подорослішала для цього аромату, але напевно, що я собі обов'язково буду замовляти. Тому ось такий огляд замовлення. Всім, хто додивився до кінця, дякую. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Всім пока!